Завдяки таким надлюдським мозговим таким зусиллям, мозговий штурм, то так гарно називається, ми виробили для себе певну схему проведення досліджень, певну схему поводження, організації цього всього процесу. Треба віддати належне, нам дуже велику допомогу надали наші колеги з інших областей. Ми переймали багато досвіду, ми від них, вони від нас. Ми вчилися всі разом, вчилися виживати, вчилися робити, покращувати свої можливості. Були складні моменти, були моменти, коли було дуже важко, хотілося плакати, було, коли було нерозуміння в сім'ї, нерозуміння серед інших колег. Відверто скажу, були моменти, коли нас оминали стороною, обходили, бо вважалося, що лабораторія, яка проводить дослідження на ковід, вони всі інфіковані, заразні, чумні, ковідні. Ми все це пережили. Тепер можемо оцінити про те, що ми пережили це з гідністю. Настав час, коли в нас з'явилися нові технічні можливості, ми набралися досвіду, практики, розуміння, навичок. Прийшов такий час, коли наша область і наші лабораторії виконували таку кількість досліджень, яку ніколи не виконували інші. Ми з усім справились, ми це побороли. Підсумовуючи всю цю історію трирічну, можна сказати так. Такі екстремальні ситуації насправді показують, хто є хто в колективі, в житті, в родині. Так, ми втрачали рідних, це було дуже боляче. Ми втрачали колег, це теж було прикро і боляче. Ми втрачали колег, які покидали наші, ну, ряди з різних причин. Все це час розставив все на свої місця. Тепер, якби, наприклад, настала така наступна ситуація, відверто кажучи, нам треба тільки трошки оновити свої знання і навички, тільки трошки війти в такий ритм життя, тільки трошки прикласти зусиль, щоб повернути весь цей темп на той рівень, який був там рік-два назад. Але страху нема, невпевненості нема, небажання взагалі нема. Є просто розуміння того, що ми це раз зробили, ми це зможемо зробити ще не раз, і це буде не найгірше, а можливо навіть краще.